За покликом душі вони вирушили на схід,
Мы отправляемся с Киевского вокзала. Здесь,
Только что-то вот в автобус никак сесть не можем.
да, много людей.
аби на власні очі побачити, яке воно життя в АТО.
Как бахнуло, посыпалось на нас все.
Український журналіст Дмитро Філімонов і правозахисниця Тетяна Монтян намагалися зрозуміти настрої місцевих
Я одна с тремя детьми. Ты мне дал денег, чтоб я выехала?
і те, до чого готуються бойовики.
Главное — войну остановить между собой.
З собою на мирну Україну їм вдалося навіть забрати одного полоненого.
Я благодарю, сохранил жизнь мне, несмотря на то, что я враг.
Тетяна Монтян і Дмитро Філімонов проведуть спільну прес-конференцію, аби привернути увагу суспільства до гуманітарної катастрофи і розповісти про власні спостереження на Донбасі.
У нас недавно большая болванка туда упала, а снаряды улетели на другую улицу.
Незабаром тільки на 17 каналі серія спеціальних документальних історій «Життя в зоні АТО».